Понад 100 тисяч доларів. В якому районі Києва найдорожча та найдешевша нерухомість? У столиці багато пропозицій стосовно купівлі нерухомості на вторинному ринку, але від одного району до іншого вартість може колосально відрізнятися. Мінімальна середня ціна на однокімнатні квартири становить 41 тисячу 900 доларів. На таку вартість можна розраховувати, шукаючи житло в Деснянському районі. Традиційно найвищі ціни на нерухомість на Печерську у середньому 112,5 тисяч доларів. Між наступним лідером рейтингу суттєва різниця. Йдеться про Шевченківський район, де квартира обійдеться в середньому 79 тисяч доларів. Варто наголосити, що розцінки – це середнє значення вартості квартири з ремонтом і без нього. Приблизно однакові ціни можна знайти в Оболонському – понад 53 тисячі доларів, Соломенському – 58 тисяч доларів, Подільському – 58 тисяч доларів та Дніпровському – 59 900 тисяч доларів. Говорячи про двокімнатні квартири, найдешевшими вони залишаються в Деснянському районі – 56 тисяч 700 доларів. А найдорожчими все-таки в Печерському районі – 170 тисяч доларів. Трикімнатна квартира на Печерську коштуватиме в середньому 299 тисяч доларів, а в Деснянському районі 71 тисяча у валюті. Надалі ставки ростуть до 87 тисяч доларів у Святошинському та 99 тисяч доларів у Дніпровському районах.